Так. Всі знають, або майже всі знають, що в нас є одна дуже класна тренерка Наташа Дашевська. Це такий двіжок, енерджайзер, невгамовна, невсидюща, шилом хвостик. Її дуже-дуже важко вловити. Навіть щоб узгодити якийсь семінар по нашому любимому бренду Ельдермофіл, який вона знає досконало і ніколи не читає по якимсь презентаціям, може бути при ній прайс тільки для того, щоб тим, хто присутній, сказати, де саме та позиція в прайсі, про яку вона зараз говорить. От у неї тридцять першого числа був день народження. Ну, незламні наші з Дніпра поздоровили її, слава Богу, вони умнічки у нас. Оскільки вона в Україні, їм вдалося з нею якось комунікувати. А от вроцлавським дівчатам не вдалося. Скільки ми не дзвонили, на жаль, ні там Viber, ні Telegram, ні якісь інші месенджери, нічого не спрацювало. Я знаю, що вона зараз в Миргороді, насолоджується Україною, поправляє там своє здоров'я в поточному режимі. І надію, що ми не дозвонились, тому що вона стремительно теряє зараз свою репутацію. <laughs> Що це саме та причина, чому ми не дозвонились. Ну, а якщо серйозно, то у Наташі е, є одна єдина невеличка проблема. Вона страх як не любить вести соцмережі, і вона їх не веде. І коли хтось із косметологів говорить, скиньте Інстаграм, там, або де я там можу подивитися вашого тренера, це дуже велика проблема, коли її ще хтось не знає. От. І я думаю, що я зараз своїм подарунком вирішу це питання. Я потратила півтора, не два, десь півтора дня для того, щоб сформувати в нашому YouTube-каналі папку Дашевська Наталя, куди я, як це склала. Ну, коротше, там всі відео, які в нас є, з її семінарів, з її якимись лекціями і так далі. От все-все-все там. І тепер в неї не буде проблеми для того, щоб десь взяти матеріал для своїх соцмереж, якщо вона колись їх все-таки буде вести. Ну, у нас не буде ніколи проблеми е, показати цього спеціаліста з великої літери, цього, ну, офігенного просто тренера, тренера від Бога. Е, вот. І це питання тепер у нас закрите. Дашевська, я тебе люблю, обнімаю, е, вітаю. Дякую, що ти з нами. Як там ці сердечки робляться отак, да?